Почнемо ми, ну, що називається, з найтакого вриваємося, та? Запис, який я подивився, я реготав, чесно кажучи, дуже, я навіть його пошерив. Отже, нагадую, як Щегель щемив Скрипіна.
Дзвонить мені Ден Дума, каже: бля, Андрюха, я таку хуйню вчора пережив. Дзвонить мені Серега Дубей, каже, ось у нас в Верховині має бути вечірнє шоу Скрипіна, і туди кличуть стендап-коміка.
Угу.
І Ден каже, я приїхав в ту Верховину, а це тупо з'їзд якихось затягнутих YMCA типів.
Угу.
Я виступав со стендапом після батюшки. І там був батюшка, який ахуєнно красиво виглядав, і він їбашив одними панчлайнами. Наприклад, це то, що убать русських не гріх. А до цього були типи, які співали якісь автентичні колядки, якісь типи з трембітами. І Дума виходить і каже, фу, не те шоу назвали королі крінжа. <laughs> Потім каже, і починає тупо правду матку розказувати, і чутно, як в залі люди, типа, загрустили чуть-чуть.
Поникли.
А потім Скрипін бере у нього інтерв'ю. А, бля, він ще на початку стоїть зі Скрипіном на сцені, каже, ну, не в обіду вам, но коли ви на початку сказали, що ви трошечки душніла, ну, чесно, я вас недооцінив.
Нормально.
Класний прикол.
<laughs> Я беззаперечно, я ж не ображаюся насправді, тому що кращу рекламу для пізнього вечора придумати було годі. Про Дениса Думу ми поговоримо, тим більше він мій земляк, та, значить, душніла, потім батюшка. <laughs> Це Іван Рибарук був, між іншим, прекрасний священник з Криворівні, тут вона поруч. Церква, вона культова, це треба пояснювати, але насправді YMCA там не мало до цього ніякого відношення, крім того, що це думка, це я тобі вже пояснюю. Оскільки ти не приїхав поки що в Верховину і не брав участі у нашому пізньому вечорі, то це такий центр, та, він називається «Думка» через YMCA, тому що вони належать до цієї мережі YMCA. Нікого там прямо секти YMCA не було, там були наші глядачі. Але тим не менше, це, я уявляю враження Дениса.
Романе, не виправдовуйтесь. Я ж за будь-який класний двіж. Я ж пережив цей вечір виключно досвідом свого друга і передаю, як це було. Ну, я дуже сміявся. Це ж найкраще, що може бути. Це легендарно. Нащо ще займатися стендапом, якщо не виступати десь на виступі, де тебе, можливо, і не сильно чекають, ще й після батюшки.
Денис, правда, потрапив для нього в страшну ситуацію, і він від щастя чи від горя просто нажрався, чесно кажучи. Він просто впився, блядь. І коли він напився, він, знаєш, він вийшов на публіку, почав щось там стендапить, а воно не йде людям. Ну, вони не звикли там до такого формату. Думаю, блядь, треба рятувати ситуацію, щось треба робити. Ну, він в результаті пішов там за лаштунки, там нормально так його прийняли, музиканти теж.
І він потім, коли вже був підігрітий, так би мовити, і у нас вже практично все скінчилося, він: так, а тепер я виступаю! І почав навалювати. І тоді воно почало заходити. Там уже фуршет, знаєш, таке неформальне спілкування. І я Денису розказував страшні історії з життя. Ми там ділилися життєвим досвідом. Я зараз на публіку не буду розказувати. Як ви любите, стендапери постійно там, ну не всі, правда, розказувати про власний досвід мастурбації, то от ми з ним, власне, це обговорювали потім. Він був в стані це сприймати, що це добре. Ну я горілку не жрав той вечір. Так що, а Денис має тепер шикарний досвід. Я з ним ділився ним, та? Так от, що це було? Що ти так взяв, наїхав, бля, і що тобі в борщ насрав? Де? Ти не знаючи нічого, і так от переказуєш, ви регочете всі, стібете нас, ми тут, блядь, вйобуємо, стараємося, що називається раби на галерах. Блядь, знов не то пальто. Ну, пояснюй, так.
Романе, щоб похвалити вас,
Давай. Явка з повинною. Не треба.
це єдиний можливий вообще формат, де ви питаєте, що не так, і я вам кажу, все так. Ви все класно робите, ви дуже шановані люди. У нас є кепка з вашим мерчом в банку сувенірів Сракадупи нашого подкасту.
А звідки у вас кепка?
Ми вже давно хотіли і вас гостем покликати. А нам чи хтось подарував, чи ми купили, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Бо у нас Владік все це адмініструє, і до нього в руки це попадає.
Капиця?
І ми хотіли і вас кликати, да, і хотіли з вами законтачитися, і напилить контента.
Та кликали. Кликали. А в мене ж... Кликали. У мене така корона, блядь, виросла в той момент. Думаю, яка срака дупа, блядь, нахуй воно мені здалось, блядь, знаєш, типу, піду, блядь, обісруть, обстібуть, і я буду обтікати потім ще півроку. Думаю, я ж серйозний політичний оглядач, типу, журналіст.
Ну, ми обсиранням не займаємося.
Практично...
Ми скоріше заводимо контакти і насолоджуємося спілкуванням з легкими людьми, які не так, як наш з вами друг Сергій Іванов, намагається просто відпрацювати на свою аудиторію.
Чим ви займаєтесь?
Коли ненав'язлива бесіда йде, то все охуєнно. Отак і подкаст робиться. А потім що? На жаль, такі особливості інформаційного простору, що до вас долітають тільки отакі відоси. І більше того, ви навіть їх сприймаєте так, ніби до вас долетіло щось погане, бо зазвичай погане й долітає. Ніяких претензій. Я не казав, що погана людина, чи ж це долбойобство. Це класична вообще для стендапа ситуація, де він з'являється в місці, де його не чекають. І мені позвонив Ден, і він дуже стомленим голосом, в дуже поганому настрої, чого не буває ніколи в житті у Дениса Васильовича Думи, бо це найщасливіша, найлегша, найвеселіша людина і найп'яніша людина, яку я знаю, сказав мені, що та фу нахуй. Він казав, та фу нахуй. Я таке <laughs> пережив вчора. І ми орали всіма людьми, які були з ним на зв'язку. Тому я і переказав своїм колегам цю історію. І ми знов-таки посміялися, пораділи за Думу, і батюшка – це хід. І насправді я дуже люблю отакі еклектичні тусовки і мріяв би побувати на вашому вечорі.